тринадцятий Ігор Бессонов, одинадцятий Ростислав Гуль. Сідає п'яте місце в турнірній таблиці, в Копа сім очок, дві перемоги, нічия та три поразки. Зараз момент Гуля, Гуль відкриває рахунок у цьому поєдинку. Гуль забиває на третій хвилині. Ну а команда «UNO MAS» дванадцять очок, шість матчів, чотири перемоги. Дачі на Михайлишина. Той на Вареницю, Варениця на Шокарєва, Шокарєв працює в один в один, пробиває Шокарєв, все від Мигаля своєї команди. Костюк, передача на Корпака, той на Сатряна, Сатрян пробиває, забиває один один у нашому поєдинку. Прекрасна гра від Асатряна, недаремно я щойно згадував цього гравця. До кінця дограв Костюк цей епізод, тут втрата, вихід три в два. Танський віддає передачу зараз на Литвина. Все-таки колір футболки арбітрів та Романа Саприки відрізняється. В цій футболці арбітри дозволили грати Роману Саприці у цьому поєдинку. Асатрян, Гупало. Тут зараз на Олександра. Олександр докинають. Ну, а Танський, звичайно, може пробити з двох. Цімерман, удар хороший. Цімерман. Удар від Цімермана непогано над воротами. Танський. Переходить центр майданчика Танський. Передача на Бессонова. Бессонов удар. Литвин. Бессонов. Простріл непогано. Саприка футбол з п'ятого польового. Бессонов. Цімерман. Цімерман помиляється. Порожні ворота б'є Мигаль. Мигаль. одинадцятий Гамлет Асатрян, восьмий Максим Яровий, двадцять перший Назар Корпак. Зараз моменти ще в Михайлині Павла Костюка до того, як відкриваються гравці його команди. Зокрема, були питання до Назара Корпака. Зараз класний удар.
Олександр. На Гупала. Гупало проштовхує м'яч на Олександра. Олександр буде бити, пробиває Олександр. Саприка. На Гуля. Гуль простріл, Мигаль в захисті. Нижче вже в обороні Копа. Зараз небезпечно. І як же не замикає. Сатрян ідеально на Ярового. Яровий може набрати швидкість, але там немає підтримки. Яровий пробиває в напрямку воріт, але на Бессонова. Бессонов на Саприку. Саприка прострілює не зовсім вдало, але UNO MAS зберігає м'яч для своєї команди. Зараз помилка і гол! Забиває Олександр. Олександр з нуля фактично забиває в цій ситуації, фактично з нічого. І два один стає рахунок. Має сили, Цімерман набирає швидкість, Цімерман проходить суперника, віддає передачу, ще одна передача, і тут Гамл. Передачею Гуль трішки рознервував Танського. Асатрян пробиває Асатрян. Бессонов. Простріл, гол! Забиває все-таки, я так розумію, Михайлишин. Втрата м'яча, Бессонов набирає швидкість, Бессонов обходить, Бессонов передача на Гуля, Гуль пробиває, Гуль не за... Рівно одна хвилина до сирени. Ставить заслон Шокаря, удар по воротах. Нашу трансляцію. Дякую, що були з нами. Підтримуйте З С У, донатьте на З С У, все буде Україна. Слава Україні, героям слава, мирно.